Добрий день. З нами сьогодні на зв'язку Український гідрометцентр і пан Іван Семиліт. Отже, пан Іван, розкажіть, будь ласка, сьогодні вже починає дути такий доволі прохолодний вітер. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, які зміни погодні нас очікують найближчими днями?
Мгм. Ну, загалом, завтра, 13 листопада, в Україні тиск почне зростати, тобто формуючи таке поле підвищеного тиску. Відчутніше це буде у західних областях, де ми вже опадів не очікуємо, але вночі та вранці там очікуємо тумани, тому варто бути уважними та обережними, адже це небезпечне явище, яке може створювати надзвичайні ситуації. Також на решті території ми очікуємо такі на невеликі дощі, які будуть утворюватись за рахунок того, що залишатимуться такі процеси від циклону, який відходить у північно-східному напрямку, який ось був попередні дні у нас по території України, через це у нас там випадали дощі, і він от буде відходити, і його залишкові процеси будуть формувати такі от невеликі дощі по території України, оце крім західних областей. На висотах надходитиме така волога прохолодна повітряна маса із північного заходу та заходу, зумовлюючи, зокрема, і прохолоднішу погоду. Зокрема, найближчої ночі ми очікуємо 0,5 градусів тепла, а ось завтра в день це вже буде плюс 5, плюс 10 градусів. Загалом, надалі, наприклад, 14 та 15 листопада в опадів вже не очікуємо, адже до нас надійде вже таке поле підвищеного атмосферного тиску, через що будуть так трішки розсіюватись хмари, будуть трішки таке більше прояснень. Не зовсім буде таке безхмарне небо, але трішки сонечка буде більше. Також у п'ятницю та у суботу у південних та південно-східних областях у нічні та ранкові години ми також очікуємо на тумани.
Угу. От, да, ці хмари, наскільки я розумію, вони трошки утримали теплу погоду, відносно високі температурні показники. І скажіть, будь ласка, з яких країн нині наближається до нас область високого тиску, яка прояснить небо і прибере тумани, наскільки я зрозуміла, чи не прибере тумани? Що скажете?
Ну, загалом область високого тиску, вона до нас надходитиме із південного заходу, зумовлюючи таку, да, більше прояснень. Ось, але, знову ж таки, це будуть не зовсім такі великі прояснення, це буде трішки більше сонечка, ось, тобто хмари залишатимуться, вони будуть не такі важкі, як зараз ми споглядаємо, та на них бачимо, що вони такі важкуваті, але там трішки буде більше розривів між ними і буде трішечки більше сонечка. Ось, загалом, і ось ці тумани, вони будуть утворюватись, вони не завжди утворюються загалом від ось цього такого хмар. Так, вони там бувають різних типів, вони там є Радіаційні тумани, вони ніяк не пов'язані з радіацією, скажу наперед, вони просто так називаються, оскільки там іде радіаційне вихолодження повітря, тобто поверхні землі. І таким чином тоді утворюються тумани. Або це можуть бути надходження такої теплої повітряної маси із моря, так, тобто так, це більш такі приморські, можна так сказати, території, де можуть утворюватись тумани за рахунок того, що ось це повітря вологе, воно надходитиме до території суші, і таким чином можуть утворюватись там тумани.
Ну все, наші глядачі зараз зачепляться за фразу «радіаційні тумани» і почнеться, да, обговорення нових подій, радіаційні тумани. Скажіть, будь ласка, що ж це означає? Це якось шкідливо, чи щоб ми одразу це поставили крапки над «і»? Це страшно, це шкідливо для здоров'я, для тиску, для чого?
Загалом радіаційні тумани, вони так називаються через те, що це приземні тумани, що утворюються вночі під час ясної погоди та слабкого вітру через охолодження земної поверхні, тобто такого теплового випромінювання із землі, яке охолоджує повітря до точки роси. Найчастіше це можемо помічати так ми в низинах, над болотами чи над річками, наприклад. Вони такі тонкі, кілька десятків метрів можуть бути. Найщільніші вони біля землі, розсіються зранку з першим промінням сонця. Також це важливо не плутати їх із радіоактивним туманом небезпечним. Ось, тобто так, це два різних таких поняття. От, оскільки так ми розуміємо, що сонце направляє своє проміння, ці радіальні такі проміння, от, тому воно так і називається, воно так по-научному правильно. Але це звичайний туман, який в нас от він є.
Оскільки ви казали, що до нас приходить фронт чи нові повітряні маси з південного сходу, південного заходу, це означає, що в принципі не має бути дуже сильно холодно. А як ви прокоментуєте, який у нас є ще час трошечки, ну трошечки хоча б, не те, що погрітися, але хоча б не змерзнути?
Загалом там як виходить, що з південного заходу до нас буде надходити саме антициклон, тобто так поле підвищеного тиску. А ось повітряні маси, вони навпаки будуть до нас рухатись із заходу та північного заходу, приносячи більш прохолодні повітряні маси. І таким чином, от у нас найближчих днів вночі там буде 0,7 градусів, а ось вдень це в нас буде 5-10, а загалом 14-15 листопада денні години приземний шар повітря буде трішечки краще прогріватися, оскільки так буде більше сонечка, і це буде у нас 8-14 градусів. Ось, тобто таке воно от буде. Але це загалом такі значення температури, вони, в принципі, не дуже такі теплі, але загалом для листопада це такі високі значення.
Та слава Богу, з огляду на енергетичну ситуацію в країні.
Правда, Віть? Скажіть, що це так.
Так, так.
Тобто, скажіть, будь ласка, у нас, я дивлюся, якщо у нас дві, скажімо так, це означає, що через Україну зараз проходить атмосферний фронт, бо з одного боку область високого тиску, з іншого боку, з північного заходу йде область такого хмар. Це означає, що для людей з погодними всякими нюансами починається важка пора, зміна тиску, погане самопочуття. От що ми могли б сказати?
Так, загалом ось у нас іде зміна атмосферного тиску, тобто так, зараз він підвищується, і це також може впливати на якісь там особливості людини, так, на її здоров'я, якщо це якась метеочутлива людина, це може якось впливати трішки. Загалом, але ось потім у нас буде поле високого тиску, воно зберігатиметься там, в принципі, на найближчі 3 доби, і таким чином це майже ніяк не впливатиме на здоров'я людини. Загалом, що може впливати на здоров'я людини загалом? Це в першу чергу визначається така річ, як тепловідчуття людини. Якщо ми реагуємо на температуру зазвичай. Від чого залежить ось це тепловідчуття людини? Це як іде і кількість хмар, це швидкість вітру, це також одяг, який одягнена людина, температура повітря, це також яка активність у людини, її особливості здоров'я. Тобто так, ось ці біо такі метеорологічні властивості загалом або умови різного міста завжди по-різному визначаються, і також це визначається для кожної людини окремо. Тобто так, ми можемо розглядати це таку більш наукову точку зору, досліджувати. Це, до речі, і досліджується зараз в багатьох країнах, як і за кордоном, так і в Україні починає розвиватися цей напрямок науки, така біометеорологія, біокліматологія, яка вивчає саме, як впливає погода на здоров'я людини та інших живих організмів.
А скажіть, це означає, що найближчими днями посиляться вітри, можливо, пройдуть такі шквалісті вітри або дуже сильні опади, бо фронти, і, ну, я не знаю, чи прокотяться вони Україною, чи буде сильно вітряно. Що ви скажете?
Загалом, от ми бачимо так, що поле підвищеного атмосферного тиску – це в нас антициклон, можна так сказати, але це у нас буде не антициклон, це у нас буде поле підвищеного атмосферного тиску, оскільки центр антициклону буде дещо нижче України, тобто так, десь там ближче до Туреччини, в тій території, але ось це поле підвищеного тиску буде зачіпати територію України, і таким чином ми опадів не очікуємо, тобто так, ось це поле підвищеного тиску, воно буде віддвигати той циклон, який був у нас попередні дні, який був, оце у нас такі невеликі дощі були, в деяких областях навіть помірні були дощі. І ось ми бачимо, як цей циклон відходить у північно-східному напрямку і забирає з собою всі опади на найближчі 3 доби. Лише завтра невеликі дощі будуть це зумовлені у більшості областей, крім західних, оскільки вже у західних областях буде переважати ось це поле підвищеного тиску. Тому як таких атмосферних фронтів або циклонів на найближчі кілька діб ми не очікуємо. Також вони разом з собою забирають і ось ці от сильні вітри, так, як бачимо, утворюватимуться тумани, а тумани будуть утворюватися за рахунок того, що буде такий невеликий вітер і буде ось ця волога повітряна маса і слабкий вітер, вони в комплексі будуть утворювати ось ці тумани. Тобто так, волога буде конденсуватися, а самі вітри вони не будуть розганяти ці тумани, і таким чином у нас буде утримуватись ось цей туман. От.
А коли очікувати заморозків, скажіть, будь ласка, і наскільки вони будуть сильні?
Мгм. Загалом заморозки – це таке явище, коли йде вегетаційний період у рослин. Тобто вони вже пройшли наші заморозки, але, типу, як ми можемо це сказати? Вони є весняні і є осінні. Також вони є в літній період, але, як ми бачимо, то в літній період вони у нас майже зараз не спостерігаються, тобто так, оскільки зараз таке літо більш тепле. Я, на жаль, не знаю, чи було це в минулому, чи на це повпливала якась зміна клімату, але загалом заморозки вони тривають із певного періоду весни до певного періоду осені. Саме ось цей вегетаційний період рослин. Зараз ми бачимо, що восени були висіяли озимі культури, такі як ріпак, пшениця, жито там тощо інші так, рослини, які пройшли ось цю вегетаційну фазу, і зараз вже вони відійшли у сплячий такий режим, можна так сказати. І таким чином наразі Український гідрометцентр не випускає попередження про заморозки, і ми вже очікуємо такі зниження температури нижче нуля, і вони будуть вже не заморозками, а саме морозом, тобто буде називатися це вже мороз.
Угу. І коли ви очікуєте, за вашими прогнозами, коли вони прийдуть до України?
Ну, загалом в найближчі кілька діб ми такого не очікуємо. Надалі будемо слідкувати за ситуацією, оскільки так ми прогнозуємо на найближчі 3-5 діб, і ось ці кілька діб ми поки не очікуємо. Тобто будемо спостерігати за ситуацією, як будуть змінюватись повітряні потоки, як буде загалом реагувати атмосфера на якісь зміни. Ось, оскільки ми знаємо, що атмосфера вона така мінлива, постійно змінюється, постійно рухається, і все, що відбувається в океані, так само воно все впливає і на погоду. Все, що робить людина, це також впливає на погоду. То так ми будемо спостерігати за тим, що відбувається.
Так, але просто люди, от дивіться, осінь була доволі таки складна в плані злив, в Одесі, в частності, зокрема. А скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви у листопаді якісь подібних явищ, чи листопад у нас зараз протікає в нормі, чи зі збільшеними температурними показниками? І, ну, я не знаю, як це відобразиться, напевно, важко сказати, але які от очікування щодо листопада, який вже майже наполовину минув?
Мгм. Загалом щодо листопада, то поки ми не можемо проаналізувати, ми очікуємо, коли закінчиться листопад, щоб підвести загалом підсумки, яка там була сума опадів, сума температур. Тобто так, ми будемо спостерігати це вже, аналізувати, тобто як пройшов місяць вже після його завершення. Так, наразі я не можу сказати, чи в нормі він зараз, оскільки так, це більше питання таке до кліматологів, які займаються саме таким кліматичним режимом загалом України, і вони більше досліджують це питання. Ось, але дивлячись на зараз, треба аналізувати більше те, як воно відповідає кліматичним нормам. Кліматична норма – це з 91 по 2020 рік, тобто останні 30 років. Ось, і вони враховуються і порівнюються з ось цією кліматичною нормою. Тому ми будемо очікувати підсумків загалом місяця і будуть дивитися, яка температура була протягом місяця, і також будемо очікувати такі от підсумки від кліматологів з Українського гідрометеорологічного інституту, які будуть загалом відповідати на питання, який у нас був рік, тобто так, буде з такої, з кліматичної точки зору. Ось, тому наразі я не можу про це сказати, поки сам не знаю.
Пане Іван, вибачте, якщо я повторюся, але я хотіла би ще раз уточнити у вас, тобто, наскільки глибоким буде нинішнє похолодання? І, ну, наскільки я вас зрозуміла, то температура впаде і нижче 5 градусів. От ще раз, ви могли би проговорити, що нас очікує до кінця тижня і, можливо, початок наступного тижня?
Мгм. Ну, загалом у найближчі 3 доби, у нічні години ми очікуємо від 0 до 7 градусів тепла. Тобто так, ми розуміємо, що наша територія України, вона така, наша Україна, вона загалом як і по протяжності, так і по довготі, вона така в нас величенька. І тому ми розуміємо, що у різних областях може бути різна температура. На півдні це буде, звісно ж, трішки тепліше, а на півночі та на північному заході, знову ж таки, буде трішки прохолодніше. Тому ось у нічні години ми очікуємо 0,7 градусів тепла, у денні години завтра це у нас буде 5-11 градусів, а ось уже у четверта п'ятницю за рахунок більших таких сонячних прояснень у денні години ми очікуємо 8-14 градусів тепла. Надалі Що в нас буде по території України загалом у неділю та в понеділок, це те, що ми у західних та північних областях будемо таки очікувати невеликий дощ з мокрим снігом, а ось нарешті території опадів не очікуємо. Тобто так ми розуміємо, що 16-17 листопада на захід та північ України буде там впливати такий невеликий атмосферний фронт, який вже буде трішечки доходити, так можна сказати, до території України і зумовлювати такий невеликий дощ з мокрим снігом. Температура у нічні години це буде 0,6 градусів тепла, в день це 7-13, 16 листопада у північній частині це 3-8 градусів тепла. На півдні країни в нас, як зазвичай, найтепліше, там вночі це 5-11 градусів, а ось в денні години це стовпчик термометрів підніматиметься до 10-16 градусів.
Ой, дякуємо нашій погоді, що вона може ще трошечки, трошечки потриматися на плюсових показниках. А скажіть, будь ласка, засніжить в горах, чи буде сніжити вночі, чи вдень? Ну, при таких показниках сніг має танути, але, можливо, вночі буде щось вже, якесь обледеніння чи якісь інші ожеледиця. От що би ви могли з цього приводу сказати?
Загалом це здебільшого буде у нічні години, і так ми розуміємо, що це невеликий дощ з мокрим снігом, тобто так, оскільки у нас температура з висотою, вона у нас зменшується, таким чином ось цей крапельки дощу, вони зверху там такі замерзають, долітаючи до землі, вони трішечки вже розтають, і таким чином виходить, що воно така змішана фаза опадів відбувається, так, там невеликий дощ з мокрим снігом навіть, це не просто сніг, а з мокрим снігом. Тобто ми його, по суті, не побачимо, але він, як метеорологи на метеостанціях, його можуть зафіксувати у нічні години, тобто так, тоді, коли температура буде ось цих близько 0 градусів. Тобто так, коли там будуть найнижчі значення температури, і таким чином вони зможуть зафіксувати. Але знову ж таки, це попередні прогнози, ми ще будемо слідкувати за тим, як воно все буде змінюватись, як буде загалом рухатись ось цей атмосферний фронт, як він буде переміщатись по території України. Можливо, він зачепить лише там, наприклад, західні області або північні. Тобто це все індивідуально до кожного синоптичного явища, синоптичного утворення.
Але це наприкінці тижня нас очікує, правильно, і на початку наступного.
Так, це 16-17 листопада, тобто неділя, понеділок.
Дякую, пане Іван. Сьогодні з нами був пан Іван Семиліт з хорошими новинами про прогноз на наступні кілька днів. Ми не замерзнемо, я сподіваюся, навіть якщо не буде електроенергії, що ми відчуваємо дуже сильно, але Будемо чекати, що буде далі. Шкода, що не весна, справа йде на зиму, але ну що нам робити? Нам так доведеться перечекати цю зиму і осінь. Дуже дякую пану Івану. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, або можете щось прокоментувати, поділитися власним досвідом. А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Дякую, пане Івану.
Прошу.